Відтепер за допомогою технологій «Розумний дім» рівняни зможуть обладнати свої будинки найсучаснішими приладами. У магазині інформаційних систем, що на вулиці Щасливій, 14, мешканці зможуть придбати найсучасніші прилади для охорони помешкань, 3D-принтери, а також безліч інших корисних для дому речей. Представлені у магазині технології надійні та прості у користуванні. Серед них система охорони та відеонагляду, прилади для централізованої корекції освітлення у залежності від години доби та пересування людей по приміщенню.
В теперішньому часі виникла потреба в відкритті магазину, який інноваційних систем. Бо інноваційні системи зараз це без них нікуди. Це розумний будинок, сучасне відеоспостереження, роботизовані камери.
Побутові турботи, які зазвичай лягають на плечі господаря будинку, за допомогою сучасної техніки виконуються найлегшим і найефективнішим способом. Для прикладу, спеціальні прилади будуть поливати або захищати ваш сад від сонця чи грози в залежності від зміни погодних умов. Також вам не потрібно буде витрачати свій час для вигулу домашніх тварин, адже спеціально налаштована техніка зробить так, аби вранці ваші улюбленці вийшли на прогулянку у призначений для цього час. Домашня автоматика дозволяє покращити умови життя та спростити побутові задачі для користування інвалідів та людей похилого віку. Також є можливість керування побутовими приладами через інтерфейс за допомогою мобільного зв'язку або мережі інтернет. Тобто ви можете робити якісь домашні справи через смартфони або веб-браузер. Окрім продажу, надаються послуги монтажу обладнання, технічного обслуговування та ремонту. Також в магазині можна замовити розробку макету для друку на 3D-принтері та його виконання.
У нас як магазин, так і монтажна організація. Тобто ми монтуємо розумні будинки, в систему відеоспостереження, охоронну сигналізацію, під пульт, під ДСО, під автономні сигналізації. Це все у нас працюють бригади монтажників, роблять все це професійно.
Катерина Гладунова, Тетяна Іващук, Ілона Якимюк у ритмі подій.